Хтось більший, ніж Йона. Роздуми над Словом Божим на середу першого тижня Великого посту. Того часу, коли скупчились натовпи, Ісус почав говорити: «Цей рід лукавий, він знамення шукає, та знамення не буде дано йому, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став знаменням для ніневійців, так само буде й Син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони». Ми добре пам'ятаємо історію пророка Йони. Він відзначився тим, що намагався втекти від Бога. Цей пророк не дуже хотів виконувати волю Бога і йти в Ніневію проповідувати навернення. Тому сів на корабель, щоб тікати в Таршіш. Однак Господь має свої методи виховання пророків. Послав велику рибу, яка проковтнула Йону. Саме внутрі риби Йона вперше помолився, після чого знову опинився на березі. Опустимо деталі, як саме це сталося. Можете уявити собі, як виглядав Йона після трьохденних реколекцій всередині кита. З дивною декорацією на голові і різким запахом Йона почав проголошувати в Ніневії. І, о диво, мешканці повірили Йоні, бо і сам Йона став в глибокій правді перед самим собою. Саме тому мешканці Ніневії стануть на суд з цим родом, бо вони покаялися після проповіді Йони, пророка, який не виглядав Божим слугою. А тут хтось більший, ніж Йона. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.